Всім хай! Сьогодні я починаю. Я цей влог знімаю зараз тільки ради себе. Я починаю нове життя. Зараз ми з Кейт їдемо на велосипедах до Австрії. Це велик мого брата, а це велик дівчинки словачки, з якою я працюю. Тому в нас у мене вийшло достати другий велик безкоштовно, бо коштує оренда велика на двадцять євро. А я не знайшла безкоштовно для Кейт, бо в нас вже є з братом в його велик, а в Кейт немає. Сидимо в маці, бо ми не снідали, треба щось перекусити, бо потім, коли ми будемо їсти наступний раз, ми не знаємо. І все. Кейт пішла в білу. А я поки що я чекаю, тому що в цього велика немає підножки, і, по-друге, треба захищати. Що? Ми поїхали все-таки в Декатлон, щоб нас понизили сидушки, бо вони для нас дуже великі. Потім тільки що ми їхали, і в Каті просто вилітає отак от заднє крило.
Кудись упало.
Ми питалися його сюди притулити, ми його притулили.
Притом ні- нічого типу не сталося, я не падала, нічого, вона просто взяла і вилетіла.
Ось.
Потім ми згадали, що ми закінчили С Т У.
Я не закінчила.
Ну, перший курс закінчила.
Ні.
Ну як, ні, ну.
Да. Все, ми вже поїхали, бо ми все зробили, що нам потрібно.
Сподіваємось.
Ми їдемо. Ми вже нарешті доїхали до дороги, по якій хотіли їхати до Австрії. Невеликий пітстоп, бо Каті треба зареєструватися на якісь проекти. А в нас ще двадцять три градуси, але сонце так шмалить. Подивіться, Катя вже подивіться, як смажить. Катя ближче.
Я. Що робити, якщо я в цей час їду на Корфу, а мене безплатно кличуть в Португалію?
Не знаю. Ми вже в якомусь австрійському містечку. Їдемо далі. В якесь місце. Ой-ой-ой-ой. Все, телефон поховаємо. Да. Ми почти майже доїхали до Гамбург на Дунаї.
Ми такі ми леді в білих косичках.
Да, треш.
Команда називається більше, ніж ми. Зараз буде е, краткий туторіал, як залазити на велосипед. Надо зробити так.
Поїхали?
Ми доїхали до магазинів. Нарешті. Йдемо купимо щось по холодненького, бо хочеться щось холодненького. Дивись, тут якісь суші.
Але не голодна.
Суші! Коротше, я ходжу в Біллі, вибираю собі, взяла собі кавун, бо хочеться. Ой, чого в мене я тільки що отримала дуже велику, дуже якісний кадр. Коротше, я йду, взяла собі попити води, коли, кавун і шукаю морозиво. Дуже велика біла, дуже красива, але я хочу морозиво. Ох, я тепер розумію, чому в Австрії люди люблять білу, бо я в Словаччині білу не дуже люблю. А тут є за що я любити. Сижу на кайфах, їм кавун. Шукаю Катю. Вона пішла теж в білу. Безкоштовний туалет. Вау. Ми трошки відпочили, вже йдемо додому. Але нам зараз так боляче садитись на ці сидіння, ви б знали, нас болить все, вся попа болить. А-а-а. Кіт! Це кіт! Кіт!
Ще головою.
Ми приїхали на поля, там, де збирають клубніку і їдять скільки хочуть, поки збирають. Ми дуже сподіваємося, що тут вже є собрано. Бо ми не хочемо її збирати. Ми ж не в Польщі. Все ж таки в Польщі йдемо збирати самі. <laughs>
Я подумала, що ми робити, як нам це зробити.
Вам лайфхак. Переходьте на таке поле. От у нас ягодка. Дуже красива ягодка. Чекайте. Зараз я знайду красиву. Секунда. Де вона? Ось. Наприклад. Ні, це такі всі красиві полунички. Полуничку. Ау. От, недалеко від ферми ми знайшли таке місце. Ось. Тобі столик. Автомат. І ми будемо зараз їсти полуничку. Ми вже в Братиславі. Ще Катя сказала, що в мене дуже смішно виглядає спина, бо <laughs> я дуже погано намазала кремом спину.